Ми пам'ятаємо час, коли лиш починали шлях, збирались на лінійці в перший раз. Підручники збирали і несли в важких сумках. Ми хвилювались, але всі казали нам, що все буде добре. Для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час. Нове нам відкривали раз за разом вчителі. За це ми щиро дякуємо вам. Ми вдячні за підтримку і знання, що нам дали. Прощанні не сумуєм, бо ми знаєм, що все буде добре. Для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час. І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як
Наших воїнів з честю зустрінемо, рани їхні сльозами умиємо, броню скинемо, зброю положимо, як тільки ми переможемо. Ну а тих, хто війшов в смерті полум'я, залишив нам навічно своє ім'я. І у Бога сидить серед хмарних плям на приближених, ліпших посадах тим. В пам'ять їм ми свій створимо мир, в пам'ять їм і на радість живим. Ми з найвищого сорту людьми, мир, де серце любов'ю струмить. Ми навчилися як ворога бити, а тепер навчимо всіх любити. Ми у світі кохання помножимо, і для цього ми переможемо.
Навіть наука, дорогі діти, це теж є великий вклад для перемоги, для добра, для нашої держави.
Життя доросле. І нехай вас охороняє завжди Господь, а церква благословляє на добрі діла, на добрі почини і на щасливе життя.
Від всієї душі вітаю вас святом знань, святом першого дзвоника. Мабуть, в історії школи це перший раз, коли ми проводимо свято за межами закладу. Такі реалії життя. Воєнний час вносить свої корективи. І тому в мене одне побажання. Всім нам жити в вільній, незалежній, процвітаючій Україні. Слава Україні!
Вчора літо закінчилось, а сьогодні на календарі день, який уже давно чекають з нетерпінням школярі.
В цей святковий вересневий день перший дзвоник в кожну школу йде, і знову за собою малюків на уроки він веде. Нарешті в школі знову свято, яке так люблять всі малята, на щирі посмішки багате, прекрасне свято першого дзвінка. До школи діти поспішають, книжки на них уже чекають, і всі навколо добре знають, чому малеча радісна така.
Раді бачити ваші найщиріші обличчя, які прагнуть якнайшвидше відкрити для себе світ школи.
Ми щасливі, що у свій випускний рік передаємо естафету саме вам, наші першокласники. Хочемо поділитися одним секретом. Школа є особливим світом, який розкривається кожному по-своєму.
Будьте активними та допитливими, тоді вам завжди буде цікаво. А також будьте щирими й відкритими, тоді завжди з вами буде поруч багато друзів.
Будьте наполегливими та відповідальними, тоді ви завжди матимете можливість відповісти на уроці та отримати гарну оцінку.
У шкільному житті на вас чекають не лише уроки та домашні завдання, екскурсії, олімпіади, спортивні змагання, класні свята, різноманітні конкурси та багато-багато іншого.
Відкривайте для себе з радістю шкільні двері. Тепер ви теж повноправні жителі країни знань. Нехай ваше життя в ній буде яскравим та радісним.
Хто ти, хлопчику маленький?
Українець молоденький.
Хто ти, дівчинко маленька?
Українка молоденька.
У якій живеш країні?
Незалежній Україні.
Який герб в твоїй державі?
Тризуб золотий у славі.
Що для тебе Україна?
Твоя рідна батьківщина.
Як здобута її воля?
В боях люта в серед поля.
Хто боровся за Україну?
Весь народ тяжку годину.
Чи ти любиш Україну?
Люблю я Україну до загину.
У що віриш, дитя миле?
Бога і велич України.
Я українець, горджуся і радію, що рідною мовою я володію, що ще жінкою умію писати, що вам молоді і вічі шкодати.
Хочу миру в Україні, хочу щастя для родини, щоб була в серцях весна, щоб закінчилась війна. Хочу сонця в мирнім небі, і для мене, і для тебе, щоб тривоги не лунали, нас сирени не лякали.
Я бандерівка, донька свого народу, сміливо дивлюся у очі ворогам, не чекаю іншої країни і свою нікому не віддам.
Дай Боже пережити цю, цю війну, не впасти духом, не зламатись. Дай Боже не впізнати чужину, у ріднім домі миру дочекатись.
Дай Боже сили, витримки подай, і щоб зневіра потайки не кралась. Допоможи нам захистити рідний край, щоб наші діти жити тут зостались.
Вільний народе незалежної України, нехай Мати Божа візьме тебе під свій покров.
Світом Божа мати бачить, все палає, спиталася свого сина, що це означає? Глянув Ісус на країну, де згарище тліє, показав на Україну і сказав Марії: це народ, що віру має, праведні його діла, світ до миру призиває, об'єднатись проти зла. Добровільно віддав зброю, всьому світу так велів. Тепер боронить свою волю голіруч від ворогів. За що йому такі муки, що несе віками? За те, що в нього руки вкриті мозолями. Господь дав його для того, щоб світ годувати, а брат його кує зброю, хоче царювати. Зупинилась Божа мати, обійняла неньку, загорнула в святі шати до свого серденька. Не дам тебе, моя доню, у рабство нікому. Ти матимеш таку долю, світлу, як ікону, бо ти мучеників мати, що пішли за сином. І тебе не подолати ні вогнем, ні димом.
Не дам тебе, моя доню, нікому убити. Ти матимеш таку долю, щоб мир боронити, щоб посіяти пшеницю, людство годувати, дати світу паляницю й Бога прославляти.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Вона мене колесала, дала мені ритм і, напевне, силу волі не забрати мене, бо дала вона, напевне, знала, може, більше і від Соломона. Ломаними дорогами прийду я завжди до тебе, вона не розбудить, не будить мене в сильній бурі, забере бабулі звідулі, ніби вони кулі. Дуже добре знала мене, не була обманута, як було дуже втомлена, гойдала мене так.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Молодці!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Хто сказав, що в нас лишилась на душі тривога? Хто сказав, що в нас немає вільної дороги? Що на небі тільки хмари, хмари грозовії, що на нашій Україні згинула надія. Доки в нас цвіте калина й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки в нас цвіте калина й разом ми у колі, не розділять Україну вороги ніколи. Хто сказав, що нам судилось у неволі жити, і солов'їна наша мова пташеня підбите, що лишилась замість волі нам одна морока, загубилась наша доля на шляху широкім. Доки в нас цвіте калина й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки в нас цвіте калина й разом ми у колі, не розділять Україну вороги ніколи. Доки в нас цвіте калина й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки в нас цвіте калина й разом ми у колі, не розділять Україну вороги ніколи.
Любі майбутні випускники! Сьогодні ваш останній у житті перший дзвоник і перший урок. Попереду визначальний, важливий та відповідальний навчальний рік. Ви – наша надія, наша сила та наша гордість, ініціативні, творчі і вже таки дорослі. Ми, батьки і вчителі, пишаємось вами, завжди вас підтримуватимемо і допомагатимемо. Нехай кожен із вас досягне поставленої перед собою мети. Хай щастить вам у всьому!
Пишаюсь вами, мої учні, мої діти. Ми поруч разом, як одна сім'я. Майбутній випускник, ну як не порадіти, що вже позиція чітка і думка є своя, що розумієте важливість ви навчання, і користь знань, і роль в житті книжок, що дійсно рік оцей для вас останній, вагомий і важливий, вирішальний крок. Тепер уже найстарші ви у нашім колі. І рік, повірте, дуже швидко пролетить. Вам у серця любові й миру, витримки у школі. Нехай вам, мої рідні, кожну мить щастить!